Мої вітання на каналі Української школи майбутнього. Я знаю, що коли у сьомому класі учні вчаться різним методам розкладання на множників многочленів, тобто якщо є якийсь приклад з величезними різними доданками, ну або там знаки плюс чи мінус, із цих доданків, з цього многочлена треба зробити набір якихось множників, які будуть мати певний свій вираз. Тобто вираз – це якісь там ще внутрішні доданки в дужечках. То є певні правила, є такі правила і способи, коли ми використовуємо розкладання на множники за допомогою найпростішого винесення за дужки, коли ви нарешті вивчили, познайомилися і класно оперуєте і впізнаєте формули скороченого множення, або ж один зі способів групування. Сьогодні ми говоримо про групування. Я надіюся, що зараз перегляд цього відео для вас має бути дуже-дуже уважний. Тому, будь ласка, якщо є запитання, то ви можете лишати нам коментарі і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати, і ваша математика стала для вас нарешті сильною стороною. Отже, що таке метод групування? Метод групування дуже така хороша річ, коли ми маємо абсолютно різнопланові якісь доданки, тут може бути знаки віднімання, тут немає значення зараз для нас, ми виберемо простіший варіант, щоб зрозуміти, що таке метод групування. Від слова групування означає, що ми набір оцих доданків групування. Що маємо зробити? Групу. Тобто ми можемо їх якимось чином пооб'єднувати. І так, прийнято, що якщо в нас чотири доданка, ми розділяємо групу на два доданка і групу на два доданка. А далі починаємо з ними якось взаємодіяти. Яким чином можемо сформувати групу? Доволі просто. В групі має бути щось спільне, схоже, і це має бути множником. Отже, розглянемо. шість ікс плюс ай ігрек плюс шість ігрек плюс а ікс. І ми бачимо дуже багато зізвучних. Перше, що ми можемо побачити, що десь в якихось доданках є, наприклад, схожі цифри або схожі букви. І, наприклад, оскільки ми маємо додавання, ми можемо поміняти доданки місцями. І, наприклад, наш вираз переписати як шість ікс плюс шість ігрек, тоді в нас залишиться ай ігрек плюс а ікс. Звісно, ви можете не переписувати, ви можете для себе підкреслювати, але я зараз хочу переписати цей приклад, щоб ми бачили, що щось схоже ось отут шість і шість, це навіть звучно. А що тут ай ігрек і а ікс? Та, звісно, тут і там є буквочка А, і там є буквочка А. Тому ось у нас є група з двох доданків і група з двох доданків. Причому в цих двох доданках спільний є множник число шість, а в цих доданках спільно є буква А.
Отже, що ми далі робимо? Ми спільний цей множник виносимо за дужки. В даному випадку ми виносимо множник шість. Що означає, що ми виносимо за дужки? Це означає, що ніби ми оцей доданочок ділимо на шість. Тобто забираємо шістку. Отак ви можете закрити рукою, у вас залишиться х. Якщо ж ми з цього доданка заберемо шість, витягнемо за дужки, за вуха, просто на нього поділимо, то у нас залишиться y. Отже, ми ось оцю групу з дії додавання перетворили на дію множення. Чому? Тому що ось тут перед дужками, звісно, знак множення можна не ставити, але зараз я поставлю. Якщо ви переживаєте, що, можливо, десь не так ви згрупували, то ви можете себе перевірити, чи справді, якщо ми розкриємо дужки, шість множиться на х, шість множиться на y, чи буде шість ікс і шість ігрек. Якщо ви перевірили і, звісно, все у вас правильно, значить не сумнівайтесь, перша дужечка сформована добре. Отже, групування ми попрацювали з цією групкою двох однакових схожих виразів, в яких є однакові множники. Отже, шість. Далі дивимося на цей елемент а ігрек і а ікс. Ми вже побачили, що спільним є множник А, і ми можемо так само множник А винести за дужку. І немає значення, чи це цифра, чи це буква, це є множник. Чому множник? Тому що між а ігрек і а ікс, навіть якщо там нічого не стоїть, а між цифрами і буквами, або між однаковими там чи різними буквами, якщо не стоять знаки, ми всі пам'ятаємо, що знак множення. Чому? Тому що якщо ми кажемо два ікс, ми розуміємо, що це два помножить на х. Якщо ми кажемо, що чотири ігрек зет, ми розуміємо, що це чотири, що множиться на y, що множиться на z. Так само, якщо в нас є а бе, ми розуміємо, що це А множиться на b. Звісно, якщо в нас є двадцять п'ять, то це все-таки не два множиться на п'ять, ні. Це число двадцять п'ять. І між числами, якщо в нас би мало би бути множення, ось, то ми чітко би розуміли, що якщо в нас запис два на п'ять, то між ними має бути множення. Це тільки між числом і буквою, або між двома буквами знак множення ми можемо не ставити. Пригадали, так? Тому для нас а ігрек і а ікс, хоч написано поряд дві букви, але між ними стоїть знак множення. Просто ми його можемо не писати. Тому ми оцей доданок ділимо на А. Якщо ми поділимо на А, А зникне. Якщо ми тут поділимо на А, це те саме, що ми беремо А, витягуємо за дужечки і А витягуємо за дужечки. Робимо ту саму дію.
Отже, якщо ми а забираємо, у нас залишиться y, якщо ми а забираємо, у нас залишиться плюс х. Причому зауважте, дуже важливо бачити, які в нас знаки. Нам повезло, тому що в нас тут плюси. А тепер давайте поглянемо на ті вирази, які в нас утворилися в дужках. Чи схожі вони? Якщо ми правильно робимо метод групування, то вираз у дужках має бути ідентичний. Але ви можете сказати, тут х плюс y, а тут y плюс х. Чи є в цьому якась відмінність? Та, звісно, немає, тому що від зміни доданків сума не змінюється. І тепер ми бачимо, що в нас утворився новий множник, добуток, і тут добуток. Знову ж нагадую, що тут стоїть крапочка, і ми бачимо, що ось оцей елемент в дужечках, вираз в дужечці, тобто ціла дужечка є однаковою. І ми уявляємо, що справді оця дужечка – це вже є наш спільний множник, який ми так само можемо винести за дужки. Тому ми беремо цілу ось оцю дужечку з сумою всередині, просто уявіть, що це як єдиний елемент. Головне, щоб у дужечках, всередині в дужечках були однакові вирази. А далі ми виносимо за дужечку, тобто цей вираз стає множником. Ось. Так, множення можна не писати, але хай сьогодні тут буде. І ми бачимо, що в нас залишається. Якщо ми ось оцей доданок заберемо з нього оцю дужечку, закрили рукою, ми бачимо число шість. Якщо ж ми з оцього доданка, який в свою чергу є так само добутком, заберемо ось оцей множник, тобто цілий вираз, у нас залишиться плюс а. І ми бачимо, що в результаті у нас, маючи набір доданків, утворюється тепер в результаті дія множення, яка називається добутком. І ми ніби розклали на множники. Тобто многочлен – це набір багатьох елементів, які є додаванням або відніманням, ми розклали на добуток. Тобто між ними стоїть два окремих вирази і між цими виразами знак множення. Але ж ми могли б і по-іншому згрупувати. Ось я поставлю, це в нас перший варіант, другий варіант. Можливо, вам не хотілося би групувати по цифрі шість, а ви хочете групувати якось по-іншому, можливо, по буквах, можливо, ще по чомусь. Ну, давайте по-іншому. Давайте перепишемо, що наш многочлен може навіть по-іншому розміщуватись, тому що це ж сума. По чому ми будемо? Давайте ми об'єднаємо по іксах, тому що тут є х, тут є х, тут є y, тут є y. Тому ми можемо переписати як шість ікс додати ах і додати, що в нас лишається? ай, ось додати шість ігрек. І тоді пропоную розглянути іншу пару, ось оцю пару, де спільним є множник х, і оцю пару двох доданків, де спільним є множник, відповідно, y.
Що ж, тепер ми знаємо, як робити. Ми х можемо винести за дужки, у нас лишиться шість плюс а, тому що звідси забрали х і звідси забрали х. А тепер бачимо, що тут спільно, тут є спільного y. Тому як однаковий множник ми ділимо і цей доданок на y, і цей доданок на y. У нас залишається а, що ми бачимо, плюс шість. І знову ж тепер схожі дужки, але насправді це абсолютно однакові дужки. І цілий оцей вираз шість плюс а не має значення. Навіть якщо ви запишете а плюс шість, це буде одне і те саме. Ми винесемо за дужку, тобто дужку виносимо за дужку. І що в нас лишається? Якщо ми заберемо цілий вираз, у нас лишається х, ось ми його пишемо. Якщо ми звідси забираємо дужку, у нас лишається зі знаком плюс y. А тепер давайте зауважимо, в результаті ось оця перша відповідь, чи схожа вона з нашою відповіддю? Та, звісно, вони схожі. Чому? Тому що немає значення, чи в нас х плюс y множиться на шість плюс а, чи шість плюс а множиться на х плюс y, тому що від зміни множників добуток не міняється. І ми бачимо, що можна формувати, групувати наші пари різними способами, але алгоритм лишається дуже простий. Найти в кожній парі спільний множник, винести цей множник за дужки, в іншій парі знайти спільний множник, так само винести за дужки, але коли ви виносите за дужки, треба переконатися, щоб результат, той, який буде залишатися в дужках, він має бути однаковий. Тому зазвичай виносимо по максимуму, якщо будуть різні множники. Тут доволі такий нескладний приклад, але може у вас бути нагромаджений приклад зі степенями. Тому ви маєте винести такі множники, щоби, проглядаючи наперед, результат виразу в дужках перший і в другій був однаковий. Тільки тоді, маючи однакові дужки, ви оцей цілий вираз дужками виносите за дужки, і вже оці множники, які у вас утворилися, вони формують і другу дужку. От так многочлен розкладається на множники методом групування.